Я саме заліз, тут ще плита впала, я так зрозумів, що це плита, яка була козирьком на під'їзді. По ній, по кондиціонеру я заліз на оцей козирьочок, по решітки заліз на третій поверх. З тої сторони палали машини, і дим йшов якраз сюди.
Юрій, ризикуючи життям, рятував свого вихованця. Сам хлопець вибігти з палаючого будинку не міг. Їхня квартира усього за декілька метрів від епіцентру вибуху. Через густий стовп диму та купу скла пробратися було неможливо, а від ударної хвилі під'їзд перетворився на руїни.
І дві плити ніші впали на стіночку і зробили такий, як трикутничок небезпеки. І саме звідтіля вже він вийшов на мене, я його витягнув. От ми добігли сюди, схватив за верхній одяг і спустив хлопця вниз, які його вже тут приймали.
За декілька хвилин до удару Юрій проходив усього в двохстах метрах від будинку. Чоловік був одним із перших, хто одразу побіг до місця влучання.
Боже мой, кошмар!
Саме цей момент чітко пам'ятає й дванадцятирічний Ростислав. Хлопець в момент вибуху був на кухні та займався з репетитором. Коли зрозумів, що сталося, каже, не розгубився, одразу вдягнувся та зібрав речі.
Павербанк, зарядка, українська мова, а, батончик Снікерс і п'ятсот шістдесят гривень, які я наколядував. Відразу ж ви- ви- вийшов до коридору, а, подивився спочатку у сторону кімнат наших. Більше було страшно за собаку та кота.
Він казав, що немає чим дихати, що дуже багато пилу, дуже багато диму. І він мені кричав в трубку: "Мамо, сходин немає".
Ця фраза останнє, що почула в телефон Надія, мама хлопця. Каже, після цього на зв'язок син більше не виходив. Жінка в той момент була на іншому кінці міста. Вона працює реаніматологом в одній з лікарень Дніпра. Каже, навіть не повірила, що ракета прилетіла у її будинок.
Це були, мабуть, мої найдовші двадцять хвилин мого життя. Я бігла, бігла і кричала "Ростик". Коли я приїхала, то дитина вже була на безпечній відстані. І зустрілась я з ним вже на набережній, і ми обійнялися, і він був весь в пилюці. Те, що на ньому жодної подряпинки, маленька дірочка на штанях, як він виліз через ті уламки. Я вважаю, що він все-таки герой.
Улюбленців Ростислава також врятували з-під завалів через декілька днів. Зараз родина Ярошенко тимчасово мешкають у знайомих. Рюкзак та сумка, яку Надія взяла на роботу, усе, що залишилося з речей. Та Надія вважає, головне, що син залишився живим. І точно знає, що в їхній родині тепер з'явився янгол-охоронець Юрій. Його героїчний вчинок вони точно не забудуть.
Не знаю, яким силам треба дякувати за його е, такий оберег. Дуже вдячна тренеру за його спасіння. Це, це, ну, я не можу підібрати слів вдячності.
Якщо ви хочете допомогти Надії та Ростиславу, на вашому екрані номер рахунку, на який можна переказати кошти. Поліна Паламарчук, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.